Завдав травм, несумісних з життям. За підозрою поліцейські Павлограда затримали місцевого жителя. Злочин стався пізно ввечері 30 вересня в одному з караоке-барів міста. Як встановили правоохоронці, під час з'ясування відносин 27-річний нападник вдарив потерпілого кулаком у голову. Внаслідок отриманих травм 42-річний чоловік помер на місці. Оперативники Павлоградського районного відділу поліції встановили і затримали зловмисника. 22 жовтня слідчі повідомили затриманому про підозру. За вчинений злочин йому загрожує до 10 років позбавлення волі.
765 автомобілів вкрали в Україні від початку року, повідомляє платформа Open Data Bot. Пік викрадень припав на початок повномасштабної війни, коли зафіксували понад 11 тисяч випадків. Загалом за 3 роки зафіксували понад 15 тисяч викрадених авто. Ще рік тому антирейтинг замикала Дніпропетровщина з показником у 137 викрадених авто. Цьогоріч в області таких вже 37. Найбільше крадуть легковики, друге місце за вантажівками та мотоциклами. Минулоріч популярністю також користувалися автопричепи.
Опаленню бути. Проте тепло у домівках з'явиться лише після 1 листопада. Центральні котельні міста почнуть працювати лише за умови середньодобової температури 8 градусів і нижче протягом 3 діб, зазначив очільник Павлоградтеплоенерго Петро Ковальчук.
В принципі, очікуємо вже погоду. Ну, так як ми і говорили, після першого числа по погодним умовам. Єдине, що я думаю, навіть якщо буде там тепло першого числа, можливо, ми, як і в минулому році, прогонимо систему, все перевіримо і тоді вже будемо чекати там морозів і відповідно вже повноцінно.
Я думаю, да.
Наразі у Павлограді переважає відносно тепла погода, і середньодобова температура становить трохи вище 8 градусів за Цельсієм. Тепло вже подається у лікарні та деякі навчальні заклади. До кінця жовтня мають забезпечити теплом садочки та школи. Про це стало відомо на апаратній нараді у міськвиконкомі.
Безоплатне харчування для учнів перших-четвертих класів. Міністерство освіти і науки України запустило відповідну програму на початку жовтня.
Зараз заклади загальної середньої освіти, які мають окремі бухгалтерії, вони оголосили торги вже на минулому тижні, в понеділок.
Центр обслуговування закладів освіти, який обслуговує саме бухгалтерська послуга надається, теж оголосили торги на закупівлю даної послуги саме для учнів перших-четвертих класів. Я підкреслю.
Безкоштовно харчувати дітей молодшої школи у Павлограді можуть розпочати вже у листопаді, зазначила пані Ірина.
На сьогоднішній день ми порахували, що це у нас буде десь приблизно 3500 дітей, саме перших-четвертих класів, які відвідують заклади загальної середньої освіти і навчаються за змішаною формою.
За ініціативою президента України на безоплатне харчування учнів виділили 2 мільярди гривень з держбюджету. Заклади освіти можуть організовувати харчування самостійно через аутсорсинг або співпрацювати з підприємствами, що займаються харчуванням. Підрядна організація повинна надавати рекомендоване чотиритижневе меню відповідно до постанови. Нагадаємо, раніше безкоштовні обіди були лише для учнів пільгових категорій. Тож що будуть їсти молодші учні з листопада, ПТРК перевірить особисто. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Після спекотного та посушливого літа на Дніпропетровщині розпочався сезон тихого полювання. Підвищена вологість та висока температура на початку жовтня відкрили осінній сезон збору грибів. Разом із тим різко зросла кількість отруєнь. Про це повідомили у Центрі громадського здоров'я України. Тільки за перші 2 тижні жовтня отруїлися грибами 55 людей, із них дев'ятеро дітей. У центрі нагадують правила безпечного збирання та споживання грибів. Якщо гриб викликає сумніви, не кладіть його в кошик. Не збирайте гриби під час посушливої погоди, бо вони накопичують токсини. Не купуйте дикорослі гриби на стихійних ринках. Через вміст хітину й азотистих речовин гриби відносно важка їжа для шлунку. Слід відмовитися від їх вживання дітям, вагітним, літнім людям, особам з проблемами травної системи. Ознаки отруєння грибами можуть проявлятися як через 30 хвилин після вживання, так і через декілька діб. Якщо у вас блювання та діарея, різкий біль у животі чи головний біль, підвищення температури тіла, галюцинації, судоми, зниження частоти пульсу та запаморочення, негайно телефонуйте 103 або 112.
Ветерани з Павлоградщини побували на екскурсії в сироварні та налагодили контакт з тваринами. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці «Павлоградвугілля». На фермі ветерани та їхні рідні із задоволенням продегустували крафтові сири. В контактному зоопарку захисники, які проходять реабілітацію, з радістю спілкувалися з тваринами, годували кіз, каталися на конях. За словами фахівців, військові, які зараз повертаються до цивільного життя, потребують додаткової уваги та підтримки для відновлення здоров'я.
Зруйновані ліси, знищені пожежами та бойовими діями. Сьогодні загальна сума екологічних збитків України перевищує 2,6 трильйонів гривень, розповіла перша заступниця міністра захисту довкілля. Відновлення легень планети, знищених війною, може тривати до 90 років, що серйозно позначиться на екології України та регіонів загалом. Внаслідок збройної агресії РФ зафіксовано понад 6 тисяч випадків завдання шкоди довкіллю, зазначила Олена Крамаренко. Значної шкоди завдають ракети. Їхнє паливо отруює ґрунт і воду, провокує хімічне забруднення довкілля. Пожежі спричиняють викиди у повітря, забруднення атмосфери, знищують родючий шар землі. Такі деградовані ґрунти довгий час не зможуть давати врожай. Вони будуть законсервовані.
Перемога – це не лише спортивний успіх, а й яскравий приклад того, як мрії можуть здійснюватися через наполегливу працю. Команда юних більярдистів з нашого міста зуміла піднятися на вершину п'єдесталу обласних змагань, проявивши свою майстерність.
Нещодавно пройшли змагання у місті Кривий Ріг. Змагання проводила Федерація спортивного більярду України. Це був відкритий чемпіонат області для дітей. З Павлограду їхало 10 учасників різної вікової категорії.
Юні спортсмени привезли 2 золота, 1 срібло та 2 бронзи. Олександр Білоконь та Давид Дігтяренко отримали звання чемпіонів області. Учасники поділились своїми враженнями про гру, проаналізували свої помилки та успіхи.
Я дуже хвилювався, я дуже був здивований, що я виграв. Я не представляв, як це я виграю. Так. Я відчував, що я буду чемпіоном, що я буду крутим, крутим, крутим.
Партії зіграв я 3-4. Суперників в мене було також 3-4.
Які враження у тебе залишили ці змагання?
Дуже класні та радісні.
Діти змагались у молодшій та середній вікових групах. Говорять, результатом задоволені, хоча й не очікували таких досягнень.
Мне очень понравилось. Мне понравилось бороться за звание лучшего игрока области. Но, к сожалению, в этих соревнованиях я получил только третье место. Но, в принципе, я доволен своим результатом.
Це було щось чудове. Мені подобається мій результат, але мені не подобався мій прошлий результат. І я у захваті від третього місця.
Хлопці готуються до змагань із самого початку тренувань. Неважливо, який рівень їхніх навичок. Кожен самовдосконалюється задля перемог.
Ми постійно тренуємося і постійно їздимо на якісь змагання. То наступні змагання у нас чекають нас за місяць у Чернівцях. Це буде Кубок України. Ми постійно тренуємося і готуємо дітей до змагань.
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Інтелектуально-розважальну гру «Хто зверху» для першокурсників провели студенти одного з навчальних закладів Павлограда.
У нас було знайомство в форматі спартакіади, а ми вирішили їх познайомити в іншій сфері, в розважальній, більш такій спокійній. Вони сьогодні пограють, поспілкуються, посміються.
За правилами, учасники гри розподіляються на дві команди – хлопців і дівчат по п'ятеро у кожній. Перед початком гри капітани команд розповіли про свої очікування від неї.
Я вважаю, що боротьба буде дуже цікава, тому що вже багато століть триває питання, хто зверху, дівчата чи хлопці, і сьогодні ми хочемо це визначити. Я вважаю, що переможе дівчата, тому що дівчата найкмітливіші і найкращі.
Очікування від гри такі: роззнайомитися, повеселитися, подратися, <laughs> ну, визначити, хто зверху. Ну, я думаю, чоловіки, звісно.
Учасники змагалися в 7 раундах: «Правда чи брехня», «Збери літери», «Хто я» та інші.
Ні. Співак. Ні. Граю на інструментах. Ні. Волонтер може. Так. Я чоловік? Так.
Крім того, після кожного раунду обом командам ставлять бонусні запитання. Якщо відповісти на них правильно, то можна отримати додаткові бали.
Скільки відсотків дівчат люблять більше тюльпани, аніж троянди?
45% дівчат люблять тюльпани, ніж троянди більше.
У підсумку з рахунком 98-79 перемогу в грі здобула команда дівчат. Данило Трохименко, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Щорічна подія, яка збирає тисячі українців зі всього світу. Радіодиктант національної єдності – це можливість перевірити свої знання з української мови. Щоб впевнено почуватися, можна заздалегідь підготуватися до радіодиктанту. По-перше, корисно переглянути основні правила, поцікавитися останніми змінами в українському правописі. По-друге, практикуйтеся в написанні диктантів. Це допоможе покращити швидкість написання. Зверніть увагу на пунктуацію. Аналізуйте свої попередні диктанти, звертаючи увагу на типові помилки. Перевіряйте свій рівень знань за допомогою тестів. Налаштуйтеся психологічно. Під час диктанту важливо зберігати спокій, не поспішати і зосереджуватися на кожному слові. Нагадаємо, цього року авторкою тексту стала Оксана Забужко, письменниця, громадська діячка. У п'ятницю 25 жовтня об 11:00 у прямому етері його читатиме військовий, поет, музикант Павло Вишебаба. Трансляція відбудеться на всіх платформах Суспільного – телебаченні, радіо та онлайн.
Організатори пісенного конкурсу Євробачення запровадили нові правила для учасників. Кожен з них матиме окремий простір для усамітнення і відпочинку без присутності камер. Крім того, Європейська мовна спілка вимагатиме від учасників політичного нейтралітету під час перебування на сцені. Про це повідомляється на офіційних сторінках конкурсу. Керівництво конкурсу підкреслило, що Євробачення не може вирішити глобальні конфлікти та війни. Рішення ухвалили після того, як на цьогорічному конкурсі у Мальме протестували через війну в Газі та закликали до бойкоту Ізраїлю. Нагадаємо, пісенний конкурс Євробачення 2025 року відбудеться у швейцарському Базелі. Про це повідомляється на офіційних сторінках конкурсу.
Два нових світових рекорди встановили рятувальники-спортсмени збірної України під час чемпіонату світу 2024 у Сполучених Штатах Америки. У перший день змагань у штаті Теннессі команда з 9 надзвичайників вразила всіх, встановивши командний та жіночі рекорди у естафеті учасників до 40 років.